Вітаю вас! В ефірі проект «Прайм Тайм» і я його ведуча Карина Крикун. Сьогодні ми поговоримо про важливу культурну подію для Кривого Рогу – 60-річний ювілей музичної школи номер 8. Тож, про історію сьогодення та майбутнє поговоримо з нашою гостею, директоркою музичної школи номер 8 Ганною Ситніченко. Добрий день!
Добрий день.
Вітаю вас в нашій студії, вітаю вас з ювілеєм.
Дякую.
Хочу одразу запитати, як пройшло святкування?
Святкування пройшло дуже феєрично, було дуже багато гостей, яких ми очікували, яких не очікували. Пройшов у нас концерт в Палаці культури «Центральний», в якому брали участь, майже всі, були представлені майже всі відділи нашої школи.
Наскільки глядачів, можливо, було розраховане приміщення?
Глядачів було навіть більше, чим ми планували і думали, але всі помістилися в теплій залі Палацу «Центральний».
Серед глядачів були ваші учні, гості, батьки. Хто був присутній на святкуванні?
На святкуванні були присутні керівники нашого району Покровського, представники управління культури, було привітання від Олександра Вілкула, дуже гарний торт, діти дуже-дуже йому зраділи сьогодні, ділили його, <laughs> цей торт. Дякуємо дуже. Були присутні всі члени, майже всі члени нашого колективу, хто міг був присутній, батьки, і, звичайно, учні. Яка ж школа ж без учнів?
Давайте поговоримо про програму заходу.
У програмі заходу це були представлені в основному колективи і ансамблєва форма була представлена. Це хореографічний колектив наш народного танцю «Усмішка», були фортепіанні дуети, ансамбль гітаристів, хор молодших класів, ансамбль молодших класів «Веселочка», і, звичайно, зразковий аматорський естрадний оркестр «Юність».
Коли мова йде про такий великий відрізок часу, 60 років, зрозуміло, що у школи є вже певні надбання у вигляді, можливо, якихось лауреатів або перемог. Що ви можете таке згадати найзнаковіше за всі ці роки для школи?
За ці всі роки дуже багато було перемог, і перших, і гран-прі, і Перелічувати просто не стане нам часу, але ж хотілося б відзначити, що ось буквально сьогодні прийшла перемога оркестру «Юність», вони отримали перше місце. «Джаз Мозаїк Дніпро» – це сучасний конкурс джазової музики у місті Дніпро. Але з тих часів, які були колись, це і Кубок Кривбасу, це наші баяністи, які представляли на міжнародному конкурсі. Та й взагалі дуже-дуже багато і конкурсів, фестивалів. Ну і серед місцевих це джаз на Поштовій, це Соловейко, зараз це вже всеукраїнський конкурс, конкурс піаністів. Ну, перелічити дуже-дуже не хватить нам часу, але ж ми надіємося, що деякі конкурси залишаться і будуть продовжуватись, не дивлячись на той складний час, який зараз у нас є.
А скільки у вас зараз викладачів і колективів у школі?
У нас зараз працює за основною формою 23 викладача і 6 сумісників, але вони є також повноцінними членами нашого педагогічного колективу. І в школі у нас 7 таких основних великих колективів, деякі я вже перелічила. І є ансамблі малих форм, це дуети, тріо, квартети. Є такі у нас форми, коли можуть з'явитися несподівано, коли якась прийшла творча думка викладачам і якось з'являється несподівано якийсь дует або якийсь ансамбль. Також це теж буває. Але основних таких великих це 7 колективів.
Як ви взагалі будували плани собі ось на цей рік, так ювілейний? Чи відрізнявся він якось від попередніх років?
Ну, вносила корективи війна, та, яка нас оточує. Ми просто не знали, чи взагалі ми зможемо в цих умовах щось провести таке, чи святкове, чи просто згадати, зробити. У нас були плани згадати, зробити відеофільм своїми силами. В принципі, ми це і зробили. І вже у нас цей фільм був вчора показаний, невеличкий такий відеоролик на нашому концерті. Але ж ми оцінили разом з Іриною Васильівною Задиначук-Гай, що ми можемо в сучасних умовах з безпековими якимись складовими і знайти партнерів і друзів, які би нас прихистили і прийняли до себе. Це Палац культури Центральний.
І вчора в ньому було, як ви кажете, більше 120 людей.
Да, так було. Більше 120, може навіть 130, навіть, хоча зала розрахована на трішки менше людей, але дехто у нас і фоє був, і дивилися одночасно, у нас є і художники, художня виставка була, і одночасно і на виставці були присутні, і на концерті.
А скажіть, будь ласка, на наступний рік, які ви закладаєте взагалі плани для школи?
Ну, хочеться, щоб все ж таки для наших планів був мир і був спокій, не було тривог, тому що все, що ми плануємо, воно дуже підпорядковується такому часу більш спокійному. І хоче, тому що це безпека дітей, без цього ми нікуди не дінемося. І час вносить свої якісь корективи. Але ж, звичайно, плануємо дуже багато, і концерти. Наші також є один партнер, який з нами, це приватний заклад, Центр професійної освіти і навчання, який нас також приймає до себе, де ми проводимо з ними невеличкі у них майстер-класи, невеличкі концерти, де можна з такою невеликою кількістю дітей і запрошених провести якісь заходи. Це бібліотека дитяча номер 13 і бібліотека Кошицького номер 7. Це все наші партнери, все наші друзі. І ми з ними проводимо і творчі вечори, і концерти, і майстер-класи, і виставки, і вистави. І дуже багато у нас планів. Дуже надіюсь на те, що вони здійсняться, і буде все ж таки ще й мир, і буде тоді ще більше планів.
А скажіть, будь ласка, попри таку надзвичайно складну ситуацію взагалі в нас в країні, чи зростає попит серед дітей долучитися, наприклад, до вашої школи, чи зростає кількість учнів?
В принципі, в перші дні війни дуже багато дітей покинуло не тільки місто, але покинуло країну, але ж багато із них залишилися з нами в якості учнів дистанційної форми навчання. І учні є у нас, навчаються і в Польщі, і в Великій Британії, в Іспанії, в Італії, в Німеччині. І займаються музикою дистанційно, тому що не хочуть, вони бачать, що рівень нашої української освіти, де в деяких місцях навіть набагато вищий цей рівень. І діти приходять, і діти, що радує, що цей попит на мистецтво продовжується. І в цьому році у нас навіть був аншлаг, ми вже не могли прийняти стільки учнів на деякі інструменти, бо є якісь обмеження у нас в годинах, і викладачі просто більше вже не можуть.
А на що мені цікаво, от найбільший попит, ви кажете, що є обмеження там в певних інструментах, викладачах, чи є там серед дітей, що от вони хочуть конкретно в цьому напрямку розвиватись?
Так, викладач. Ну, це, звичайно, наш оркестровий відділ, це на якому працюють у нас керівники оркестру «Юність», це Сергій Носачов і Тетяна Носачова. Він у нас викладає ударні інструменти і духові, а Тетяна Вікторівна викладає клас скрипки. І, звичайно, більше вже, чим вони можуть охватити, вони, може, і працювали б цілодобово, але просто фізично це неможливо. То це саме оркестровий відділ. Ну, а десь вже на якихось відділах ми добираємо, набираємо і завжди у нас поповнюємо, у нас завжди відкриті двері, ми кажемо своїм потенційним учням, що почекайте, ще трішечки почекайте, якщо буває такі різні ситуації, що хтось уїжджає з країни, батьки міняють місце проживання, і звільняється місце, ми завжди раді вас побачити в нашій школі.
А чи є у вас таке, що серед педагогів, викладачів у вас є учні вашої школи?
У нас дуже великий процент – це випускники нашої школи. Я закінчила цю школу, це мій другий дім, я в цій школі виросла. І майже сказати так, що тут в школі я проводжу більшу <laughs> частину свого життя. В школі у нас працює випускників, які закінчили нашу школу, 14 чоловік. Із 23 викладачів основників і 6 сумісників. Тобто з них 14 викладачів – це випускники нашої школи.
Як ви вважаєте, це якось впливає взагалі на атмосферу в самій школі? Що воно таке, знаєте, геть споріднене, рідне, можна сказати?
Ну, це вже як такий дуже сплочений колектив, який знає викладачі, які один одного знають. За мною працюють зараз під моєму керівництвом мої особисті викладачі. Це Ольга Миколаївна Коваленко і Тетяна Анатоліївна Коростельова, які мене навчили. Вони навчили мою дитину, мою доньку, яка також викладач. І це якесь, ну, вже таке преємственність, як кажуть, покоління. Покоління приходять і інші, один змінюють інший.
Серед всіх цих викладачів хто найдовше працює?
Ну, зараз це у нас такі є ветерани, як Ольга Миколаївна Коваленко, яка прийшла ще в 70-ті роки, Жанета Олексіївна Колодєжна, вона також, ну, одна з таких найдовших викладачів за часом. Але найбільше всього в нашому закладі, ну, мабуть, це такий був рекордсмен, викладач фортепіанного відділу, і не знаю, чи хто взагалі зможе побити цей рекорд. Це Амбросієнко Світлана Миколаївна, яка прийшла працювати в нашу школу в 67-му році і попрацювала в нашій школі 57 років.
І вже звільнилася, її, на жаль, вже нема з нами. Їй було 86 років, коли вона звільнилася, і учні ще участвували, брали участь у конкурсах, коли вже їй навіть було за 80 років.
Знаєте, недаремно кажуть, що творчість взагалі, жага до творчості, вона продовжує життя і, впевнено, надихає.
Так, так.
Я бажаю вам натхнення і надалі, щоб ваш заклад поповнювався такими викладачами, які просто живуть своєю роботою і надихають учнів і всіх навколо. Дякую вам за розмову.
Дякую дуже. Дякую.
Дякую вам. А я нагадую, що у нас в студії була Ганна Ситніченко, директорка музичної школи номер 8. Зараз пропоную вам переглянути сюжет про те, як проходило святкування ювілею.
60 років творчості, розвитку і натхнення. Музична школа номер 8 відзначає ювілей. Заклад, де вже понад півстоліття народжуються таланти та формується майбутнє української культури. На святкування завітали викладачі, учні та випускники різних поколінь. Анна навчається у цій школі вже 7 років, вивчає хореографію, гру на фортепіано та вокал. Каже, школа стала місцем для нових можливостей та натхнення.
Цей колектив дуже такий натхненний, має дуже багато різних мрій, які я можу допомогти їм здійснити. Я отримую дуже файні такі відчуття і хочу, щоб глядачі, які дивилися на нас, вони також получали такі ж файні <laughs> відраження.
У програмі ювілейного концерту 18 яскравих номерів, які підготували вихованці різних відділів, адже школа об'єднує 6 напрямів мистецької освіти – фортепіанний та оркестровий відділи, відділ народних інструментів, теоретичний відділ і клас вокалу, та художній і хореографічний відділи. На сцену виходять як наймолодші учні, так і досвідчені колективи. Серед них ансамблі гітаристів, саксофоністів, хореографічний колектив «Усмішка» та зразковий естрадний оркестр «Юність».
У школі навчається зараз близько 300 учнів. За весь час більше 3000 за всі 60 років дітей закінчили, близько 300 стали професійними музикантами, художниками, хореографами.
До 60-річчя школа отримала від міста сучасні мікрофони, які дозволять робити виступи ще яскравішими та професійнішими. Це підтримка, що надихає і відкриває нові можливості для концертної діяльності. А найвідданіших педагогів та працівників закладу відзначили почесними грамотами і подяками за багаторічну працю, любов до дітей та вклад у розвиток мистецької освіти Кривого Рогу.
Подарувати вам подарунок для вашого закладу. Будь ласка.
Я сподіваюсь, це вам пригодиться, і ви будете надалі робити.
Сьогодні у школі працює 23 викладачі, серед яких і молоді спеціалісти, її ж випускники. Тут навчаються 262 учні, включно з дітьми пільгових категорій.
Нам справді є ким пишатися. Це школою пишається не тільки район, а пишається все місто. Адже з 1965 року школа виховала не одне покоління талановитих дітей. Серед них є і заслужена артистка України, справді, Тетяна Піскарьова, є міжнародні лауреати. Не одне покоління викладачів. Адже в школі є викладачі, які колись самі були учнями цієї школи і потім повертаються працювати в рідній школі. Такою є і Анна Валеріївна, керівник сьогоднішній.
У Кривому Розі наразі працює 18 мистецьких шкіл, де навчаються майже 7 тисяч дітей. Усього у нашому місті діють 225 творчих колективів, які на творчих конкурсах різних рівнів цьогоріч здобули 1400 призових місць, у тому числі 130 гран-прі. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.